Нова угода про надра. Чи може вона бути елементом тиску з боку Сполучених Штатів? Та чим може обернутися зняття санкцій з Росії? Про це говоримо з Віктором Бобиренко, експертом Бюро аналізу політики. Пане Вікторе, рада вас вітати.
Навзаєм, доброго здоров'я вам.
Давайте поговоримо от про новий пакет санкцій ЄС проти Росії. Зараз мало про нього говорять, але 17-й пакет санкцій, він готується. Щоправда, на дуже ранній стадії, все залежить від переговорів України, США і Росії. Багато при цьому зараз говорять, що знімати санкції ще рано. Там Макрон, Шольц про це сказали, що до завершення війни про зняття санкцій говорити не варто. Зеленський при цьому зазначив, що це буде катастрофою світової дипломатії. От, на вашу думку, що сприяє взагалі зараз обговоренню санкцій, про зняття санкцій з Росії, от цьому обговоренню, і чи взагалі є для цього якесь підґрунтя? Тому що ніби, як знаєте, ніби як немає цієї інформації про зняття санкцій, але чомусь світові лідери постійно говорять про те, що немає сенсу в знятті санкцій з Росії.
Тут все залежить від того, які принципи в зовнішній політиці сповідують країни. Да? І є принцип, який, на жаль, стала сповідувати трампійська Америка, це принцип реалполітик. Це коли, ну, задля досягнення мети, як ще Кісінджер говорив, годяться будь-які засоби. Да? І тому для того, щоб відтягти Росію від Китаю, можна там пожертвувати Україною чи ще щось таке, тому що у них якби велика мета, у них цивілізаційна суперечка США-Китай, і тому потрібно діяти так, а не інакше. Але є інший принцип. Інший принцип, який поки що сповідує, повторюсь, поки що сповідує Європа. І цей принцип, якраз що міжнародне право базується не на реалполітики, а на принципах. Да? І основний із цих принципів, що агресор завжди не правий і тому має понести ну, якийсь, він має бути покараний, зло має бути покаране. І з огляду на це, зараз американці, Трамп каже, та ну там нефіг делать, беремо і знімаємо санкції, а чому ні? То європейські країни, ну ми не маємо на увазі Словаччину чи тим більше Угорщину, маємо на увазі нормальні країни, передусім лідери європейського континенту, Британію, Францію, як члени Радбеза, ну і Німеччину як найбільшу економіку європейську. Вони не готові знімати санкції не просто до завершення, ну вони, да, кажуть, до завершення війни, але заморозку конфлікту вони не вважають завершенням війни. Тобто санкції з точки зору Макрона мають діяти аж до тих пір, поки Росія не виведе свої війська з окупованих територій. Тобто, поки, умовно, там Зеленський чи хто після нього буде президентом, не плюне з розвалин Кримського мосту, да, там, типа, і не скаже, все, визволили В Керчі жовто-сині знамена. І тоді окей, всі скажуть, знімаємо санкції. А так санкції не можуть бути зняті. Причому санкції як технічні, ну там стосовно там поставок якихось, чи навпаки там заборона на поставку у російського газу, да? Але і гуманітарні санкції, які для Росіюшки не менш важливі, ніж економічні, технічні. Наприклад, поїде їхня збірна в Мілан на Олімпіаду. Путін дуже хоче, щоб поїхали. Але Європа зараз каже ні. Єдине, що тут треба, щоб цивілізація, ну я маю на увазі країни, які називаються частиною цивілізації, або, якщо хочете, золотий мільярд, або там Європа з заокеанським продовженням, Сполученими Штатами і Канадою, і, наприклад, Японією, Південною Кореєю, Австралією, Новою Зеландією, Філіппінами, Сінгапуром, ну ті країни, які вважаються доктринально демократичними країнами, да, то розкол між ними може привести до дуже небезпечної ситуації, яка вже в світовій історії була. Я можу нагадати, в 1923 році спочатку ніхто не визнавав радянську Росію, а потім СССР за суб'єкт міжнародного права. Чому? Тому що вони перше узурпували владу, вони розігнали так звані установчі збори, учредительне собрание, якщо говорити по-русски, да? А друге, вони відмовились віддавати борги і приватні, і державні борги Російської імперії. І багато людей в Європі попало на бабки, і уряди. І тому вони казали, ні, не пробачив ніколи, поки ви от не віддасте борги. А потім в 23-му році була Генуезька конференція, і кілька країн все-таки визнали Совєтську Росію, тому що ж треба ж торгувати, куди ж діватися. А потім останніми визнали Сполучені Штати аж в 34-му році, але побігли тоді дуже швидко Сталіну допомагати робити індустріалізацію. Тобто спочатку всі ввели санкції, але потім всі попустились. Чому? Тому що був розкол. Хтось перший, хтось другий, хтось третій, а потім всі почали визнавати радянську Росію за суб'єкта, взяли навіть її в Лігу націй потім. От таке. Так і тут. Зараз європейці твердо стоять, що жодних санкцій не знімемо, не коли заморозка конфлікту, то що Трамп наполягає, як тільки заморозимося, ми там типа Путіну знімаємо санкції. А європейці кажуть, ні, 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 як тільки буде мир, а мир і заморозка конфлікту – це дві різні речі. Перемир'я і мир – це різні речі. Але ми готові мир з Росією підписувати, коли вони підуть від нас. А так це буде лише перемир'я.
От в чому принципова різниця. Європейці поки що правильно себе ведуть. Трампісти ведуть себе уже неправильно. Але як воно далі буде, побачимо. Але в мене велике передчуття, що якщо умовно буде розкол і американці пробачать Росії, рано чи пізно це зробить і Європа.
А ви говорите про те, що зараз вже дав Трамп, трампівська команда такий карт-бланш Путіну. Про що йде мова? І якщо говорити про те, що Росія зараз ставить однією з основних умов зняття санкцій, то наскільки вона може бути договіроздатною?
Поки що трампісти ставлять умову: спочатку заморозка, потім санкції знімаємо. А Росія ж навпаки, спочатку ви знімаєте санкції, а потім ми подумаємо, заморожувати конфлікт чи ні. Справа в тому, що у Трампа цейтнот, у нього 30 квітня 100 днів, коли він при владі, а якщо порахувати в терміні, то це 7% уже всього його терміну трампівського. Треба от перший звіт якийсь давати, чого він досяг. А він на внутрішньому фронті мало чого досяг, крім того, що там розколов Америку ще більше. От, а на зовнішньому фронті, на Близькому Сході немає успіхів, щось Гренландія не купилася, Канада не приєдналася. От, і в Україні не видно нічого. У Путіна ж дедлайн дещо пізніше, 9 травня. Він може тягти до 9 травня, і тільки 9 травня, тобто помахати Трампа, що у Трампа нічого не вийшло, а потім 9 травня сказати там, ну, цели СВО достигнуты, деды воевали, победили, мы воевали, тоже победили. Він же ж може багато казок розказати, що там нацизм победили, там націоналізм, вернее, український, там типа коридор в Крим есть, там, ну і так далі, і так далі. Йому на внутрішньому ринку багато чого можна розказати, що це перемога. Да? Єдине, що Путін для себе знає, що він то хотів всю Україну, і тому частина України це для нього не камільфо. Тобто він знає, що він не виграв війну, а ця перемога для нього піррова. Але з іншого боку, Путін мусить же ж віддавати собі, ну, як то кажуть, отчет, що він, якщо ще на рік втягнеться в війну, він що, переможе Україну? Ну, мабуть, що ні. Ну, не знаю, ми ж не знаємо, тут же ж великий ще фактор, треба розуміти фактор Китаю. А що Китай підштовхує Путіна до війни, чи навпаки каже, та замиряйся? Я думаю, що якби Китай сказав, що харе воювати, Путін би ще первіший Трампа зараз біг би. А так Путін робить вигляд, що він наче за мир, тому що у них же ж оця ж советская древняя песня, там «Хотят ли русские войны, спросите вы у тишины». І там в пісні в самій Що типа не хотят, ну якби не хотят війни, русские не хотят війни, і от вони кажуть: "Ні, ми не хочемо війни, ну але там, типа, але давайте перше, друге, третє", і він виставляє нові нові умови. Трампісти со старта йому дали три поступки. Перше, Україна виходить з Курська, друге, Україна не йде в НАТО, і третє, Путін залишає де-факто за собою все завойоване. Ну там за дужки виносять Запорізьку АЕС, але там це дійсно технічне питання. Там я читав звіт МАГАТЕ, і МАГАТЕ каже, що відновити, запустити з шести реакторів хоча б два, можливо тільки за умови, що світло буде подаватися на нашу сторону. І тому, а ми ж апріорі ж там не хочемо там, ну, від них у Росії купувати світло з своєї же ж електростанції. І тому МАГАТЕ пропонує якби, ну, управляти нею саме, щоб там нікому якби не обідно. Але виносячи за дужки Запорізьку атомну, все залишається Путіну. Але і європейці, і поки що американці говорять про те, що це буде де-факто. А де юре весь світ буде замальовувати Крим і Донбас в кольори України на політичних картах світу. А Путін же ж вимагає: ні-ні-ні, треба не просто, що, а щоб всі якби визнали це. І от, до речі, чому європейці кажуть, що не можна знімати санкції? Тому що буде, що агресор не тільки не покараний, а він вибачений. От в чому справа. Те, що агресор не буде покараний, це з цим уже всі змирились.
Ви знаєте, ну направду, давайте з вами от поточнимо важливі моменти. Перше, те, що Україна не відмовилася від вступу в НАТО, і НАТО для України, принаймні, все ще на столі. Другий момент – це те, що зараз Україна не відмовляється від того, що Росія має бути покарана за свої воєнні злочини. Ми їх фіксуємо, ми їх передаємо відповідно до міжнародних організацій, і ми дійсно говоримо про те, що рано чи пізно російські військові злочинці мають бути на лаві підсудних. І третій момент – це те, що всі території, які зараз Росія окупувала, вони залишаються окупованими територіями, і ми сподіваємося, що там рано чи пізно це питання буде вирішено все ж таки дипломатичним шляхом. Говорячи про те, що зараз...
Я зробив би маленьку поправку.
Прошу.
Японія 80 років тому втратила Шитокан і Ітуруп, ну, Південно-Курильські острови, які ніколи не належали ні Російській імперії, ні СССР. Сталін їх тупо віджав. Японія досі не підписала з Росією мирної угоди, у них перемир'я. І 80 років, ось в вересні буде 80 років, домовляється дипломатичним шляхом. Приблизно так само Кіпр 50 років дипломатичним шляхом хоче отримати назад віджатий Туреччиною Північний Кіпр.
То ми, да, скільки завгодно Зеленський може казати, ми відвоюємо Крим дипломатичним шляхом. Ага, у мене немає жодного прикладу, коли б я міг сказати, що дипломатичним шляхом було <laughs> відвойоване щось. От Хорватія просто отримала колись вікно можливостей і вибила сербів. От, дипломатичним шляхом серби б ніколи не окуповані території хорватам не віддали. Ну, прецедентів нема. От навпаки, по 50, по 80 років дипломатичним шляхом відбивати, да, прецеденти є, багато. <laughs> Як мінімум три. Ще Фолкленди є, як приклад, з 82-го року. От, тобто вже 40-43 роки. Ну, от вам три приклади навів.
Давайте поговоримо про більш песимістичний сценарій. От з одного боку ми розуміємо, що може бути якась ясність, якщо будуть домовленості, якщо будуть укладені там, ну, угода про припинення вогню, це вже ясність, там, якщо дійдуть якихось мирних домовленостей.
Якщо вона не буде укладена до 9 травня, це для нас сигнал, що Путін хоче провести хоча б літню кампанію, але скоріше за все, що він заходить на ще один віток, тобто на рік, до наступної весни.
Добре, але ж, розумієте, тут питання в тому, що зараз Путін, його ніби як виводять з дипломатичної тіні, якщо можна так сказати, Трамп його виводить з дипломатичної тіні, і він стає рукопожатним. Відповідно, стають рукопожатним всі його ці дипломати. Путін при цьому зараз намагається затягувати перемовини з Сполученими Штатами, з Україною, і такий варіант розвитку подій, в принципі, йому може бути досить вигідним, тому що Росія на рівні дипломатії може продовжувати вирішувати свої питання. І при цьому навіть там в деяких точкові санкції знімати. А тим часом питання російсько-української війни вирішено не буде, і Росія, можливо, навіть там в такому процесі буде поповнювати десь там свої сили, на якихось напрямках наступати, десь відступати, ну і так далі. Тобто затяжна війна буде тривати, а Путін, тим не менше, буде досягати свої цілі на дипломатичному рівні. Як ви вважаєте, от такий варіант можливий і наскільки він є небезпечним?
Знову ж, це можливо тільки, і це ви абсолютно праві, це буде до 30 квітня точно. Тобто вони будуть говорити, да-да-да, ми за мир, ми по-любому за мир, але будуть атакувати, наступати, вибивати наш тил повністю. От вони вже ж зірвали перемир'я, да, вони сьогодні в Полтаві бомбили саме енергетичну інфраструктуру, по трансформаторам били. Це те, що вони заріклись, якби на 30 днів бить, але між тим б'ють. Ну вони кажуть, ну ви ж перші там в Суджі щось запалили, але скоріш за все, що вони Суджу самі ж підірвали, щоб звинуватити нас виключно. Ну, от, що ми ж типа хотіли, ну от, блін, українці самі не хочуть. Але знову ж, це можливо тільки, то есть, ну, дурити всіх, да, да, нет, нет, або да, або нет, це може бути тільки там до 30 квітня або умовно до 9 травня. 30 квітня дедлайн Трампа, Коли Трамп хоче заморозитись, 9 травня дедлайн Путіна. І якщо, от умовно, 10 травня, якщо далі там Путін ще говорить, давайте, може ще говорить про мир, там, типу, але поки ж ми не домовимося, буде війна, все можна всі умовно переговори згортати Трампу. І Трамп так і дійсно буде робити. Він або звинуватить нас, або Путіна, або третій варіант умиє руки і просто скаже, та це європейські проблеми, я пішов, у мене є важливіші справи. От три варіанти. І саме страшніше, те, щоб не дати Трампу навіть ну, якоїсь принципово там, типа, приводу для того, щоб звинуватити нас. І ну, Путін, ну, може дійсно тягти це там, ну, максимум до 10 травня. Потім у Трампа три варіанти. Він як вітязь на розпуті. Звинуватить нас, звинуватить Путіна і просто піти геть з цієї війни. І все, сказати, розбирайтесь самі.
Давайте поговоримо про те, що зараз Трамп, ось російський диктатор, своїми діями, тим, що він продовжує, скажімо так, розказувати про те, що вони в будь-який момент можуть вдарити по енергетичній інфраструктурі, ніхто їх в цьому не зупинить. Ну і іншими своїми висловлюваннями він таким чином принижує Трампа. Зокрема, про це заявляють в Центрі протидії дезінформації. І те, що Росія зриває мирні перемовини, це також є приниженням Трампа. От як ви оцінюєте, наскільки Трамп готовий дійсно зараз до того терпіти це і до того, що там Росія буде продовжувати ось в такому дусі, чи все ж таки в якийсь момент терпець Трампа може увірватися і він почне застосовувати тактику не домовленостей, а тиску на Росію? І що це може бути за тиск?
І це може бути знову ж після 30 квітня, коли Трамп зрозуміє, що його пошили в дурні. І це може бути тиск, ну, ми очікуємо на те, що будуть боротися з тіньовим флотом Росії, щоб Росія не могла вивозити сиру нафту з своїх портів, передусім Балтійських, але і Чорноморських, з Новосибірська і з Усть-Луги на Балтиці. Ну і там, і в Тихоокеанському регіоні. І все, і тоді плюс це, що може ще Трамп зробити, домовитися з саудітами, саудіти почнуть добувати більше нафти, ну це за день не зробиш, але за півроку збити ціни. Зараз Уралс – основна марка російська, яка завжди коштує дешевше, ніж бренд, ніж, ну, еталонна марка бренд, да, от зараз еталонна марка 73 долара, а Уралс 55, а з дисконтом індійці купляють її взагалі там менше 50. А скажімо так, А 40 – це собівартість її. Тобто збить ціну, щоб Урал коштував менше 40 доларів, і вони будуть її викачувати в убиток собі, не отримувати нічого. І що буде з Росією через півроку? Їй буде капець.
Давайте поговоримо про варіант, який ви сказали, що Трамп може просто відійти від російсько-української війни і сказати, власне, що це там проблема європейців. На що тоді має переключити фокус уваги свій Трамп? Чи це буде Гренландія, чи це буде там Канада, чи це будуть якісь внутрішні мігрантські проблеми?
Це може бути, це буде Близький Схід, це проблеми Ізраїль і Хамас, і проблеми хуситів.
Що це буде?
Тобто бить по Ємену, там, от туди він скаже, що це головне. Плюс сфокусує увагу на Тихоокеанському регіоні, да, там на захисті Тайваню можуть робити, ну і на дійсно там знову ж Гренландія, Панама і внутрішні проблеми, там можуть сфокусуватися Трамп. З огляду на те, що там вони переформатовують ЗМІ, і все більше ЗМІ, ну, або нейтральні до Трампа, або за Трампа. І таким чином він може, контролюючи інформаційний простір, створювати про себе будь-яку казку. Що сказати, він говорив, що за день помирю Україну і Росію, і це було там правильно, всі аплодували. А тепер я не помирив, і це правильно, і всі будуть аплодувати. От, тому що скажуть, це все було під сильним лідерством <laughs> Трампа. Це зараз шаблон, і всі чиновники говорять всі як під копірку. Знаєте, як ото темники часів Медведчука. От, все під сильним лідерством Трампа.
Ну, ми вже бачимо, як американці ставляться до того ж Венса, як його там то освистали, то його десь там зупинили, як Такера Карлсона якось там в магазині зупинили, почали до нього, так скажімо, не дуже добре ставитися і спілкуватися з ним. Тобто ми розуміємо, що американці, звичайні американці, не приймають того формату політики, який нині веде Трамп. І якщо, до прикладу, Трамп, який заявляв, що завершить російсько-українську війну за один день, і це був один з важливих меседжів його передвиборчої агітації, зараз скаже, що нехай розбираються самі, то яка може бути реакція американського народу і, відповідно, які є моменти тиску у американського народу, відповідно, що вони можуть зробити для того, аби повернути Трампа на шлях вирішення цієї війни?
Скажімо так, вся проблема в тому, що Трамп зважає лише на своїх прихильників. Як правило, його не підтримують в кампусах університетів і різноманітні експертні середовища. Так він на них не зважає, він вважає, що їх немає. Так само, як оця його, о господи, як же ж її, Хесет, да, оця трампістка, да, як вона відшила журналістку з Британії, сказала, хто ви такі?
Марджорі Тейлор Грін ви маєте на увазі?
Да, Тейлор Грін, Тейлор Грін. Да, вона, хто ви такі, їдьте, ви нам не потрібні, нам журналісти не потрібні. Тобто вони, і це технологія, це така технологія, а вони говорять своїми меседжами своєю аудиторією. І своя аудиторія, там у Трампа є залізобетонних, там умовно там 30-40% американців в червоних штатах, і він з ними спілкується, йому цього достатньо. Хоча є же ж 8-9 нестійких штатів, де може переважати або та думка, або умовно вони коливаються між демократами і республіканцями. І Трамп, врешті-решт, скоріш за все, там градус качнеться, і той же ж самий, ну, ті ж самі оці 8-9 нестійких штатів на проміжних виборах в Конгрес в 2026 році зроблять більшість демократичною. Демократи тут же ж розпочнуть кілька процедур імпічменту, понятно, невдалих, тому що Сенат дві третини потрібно, щоб був імпічмент, да? Але весь час будуть колихати, там, що проти Трампа відкривати там всякі різні карні справи і все. І знову ж Трамп не поборов судову систему, ще не знаємо, чим це закінчиться скандал з Сигналом. От, і вийде так, або демократи і якась частина фронту республіканців зламають Трампа, от, і трампісти в 2028 році умовно програють вибори, повернуться демократи. Або Трамп поламає американську демократію, і потім прийде Ді Венс, і Сполучені Штати будуть щось, ну, в кращому випадку, в політиці, ну, авторитарною країною, там, можливо, там лайт-версія, але авторитарною країною, типа як Орбанівська Угорщина, де фасад демократичний, а демократії нема. В гіршому випадку щось, ну, те, про що, скоріш за все, мріє Трамп, стати чимсь як імператор Сі чи імператор Пу.
Сполучені Штати зараз взяли на себе ось цю роль посередника в російсько-українській війні, причому не дають жодних гарантій безпеки для України поки що, реальних гарантій безпеки. В той же час хоче включитися як посередник Європа. Говорять зараз про Францію, про Велику Британію. Цікава ваша думка. Ви сказали, що Китай в будь-який момент може зупинити Росію, і це досить просто зробити для китайської сторони. Чи може Китай брати участь в цих мирних перемовинах, бути там посередником, можливо, якимось? І які гарантії безпеки, до прикладу, можна чекати від Китаю, якщо така історія станеться і Китай дійсно візьме участь в якості посередника у вирішенні цієї війни?
Ну, китайці, по-перше, можуть і дійсно домовитися з Путіним, що Путін зараз покаже неспроможність Трампа, а потім включається Китай. Чим добре для нас Китай? Є один великий позитив. Китайці дійсно проти того, щоб визнавати ці території російськими. Для Китаю непорушність кордонів важлива. Чому? Тому що Тайвань. Тому що Тайвань вважається більшістю країн невід'ємною частиною Китаю. От в чому проблема. І це ж головне яблуко раздора між Китаєм і Сполученими Штатами. Да, там глибинні причини набагато глибші, ніж Тайвань. Це саме суперництво за гегемонію в світі. Але, скажімо, Тайвань може стати казус беллі. От, і тому китайці не підпишуться за Росію, що там давайте не просто віджали ці території, а давайте хай ми підпишемо мирну угоду, як весь світ визнає Крим російським. От, і заставлять, змусять це зробити Україну. Ну, я не знаю, як нас можна змусити, тому що, ну, це процедурно не вирішується це питання. От, але принаймні це позитивчик для нас, да, що Китай не погодиться замальовувати карти на політичних картах Крим в російську територію. Вони будуть малювати її в жовто-синє. От, але ж з іншого боку, Китай найбільший бенефіціар цієї війни. Тобто вони вигоду отримують, вони з дисконтом купують нафту і вони, власне, продають Росії все, в тому числі там, починаючи від термобілизни. Я от все чекаю, коли Міноборони оголосить, ну, як ми по якимсь косвенним признакам дізнаємося, Збирається Росія воювати ще наступну зиму чи ні? От що вони цю зиму збираються воювати, я дізнався коли. Десь в травні минулого року, коли Китай отримав замовлення на мільйон комплектів термобілизни. Коню було понятно в травні минулого року, що Путін зиму 24-25 року збирається воювати. Зараз поки що я цих тендерів не бачив. Я думаю, що Буданов дуже чітко це відслідковує, і це буде ясним сигналом. Тобто, якщо в травні китайці отримають замовлення, значить, Путін зібрався воювати ще одну зиму. Я не знаю, як він збирається воювати це, тому що у них насправді все погано. Здається, у нас погано з економікою і з мобілізацією, але у Путіна так само погано з економікою і з мобілізацією. Ми, знаєте, як ті два боксера в 11 раунді. І всі думають, коли ж уже гонг і коли це все закінчиться.
Пане Вікторе, дуже дякую вам за вашу аналітику, за те, що знайшли змогу доєднатися до нашого стріму. Глядачам нашим нагадаю, що зі мною сьогодні на стрімі був Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики. Будь ласка, попрошу вас, шановні глядачі, якщо вам сподобалася ця розмова, поставте, будь ласка, лайк, щоб нас побачили якомога більша кількість людей. Ну і, звісно, що пишіть свої коментарі щодо нашого спілкування із гостем. Звісно, що пишіть, звідки ви нас дивитеся, аби ми розуміли географію нашої аудиторії. Дуже вам дякую.